Капеланське благословіння на двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один законник запитав у Ісуса, а яка найбільша заповідь у законі? Ісус йому відповів, найбільша заповідь – люби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всією внутріш-, внутрішнім своїм, всією волею своєю. І друга заповідь така ж сама, порівняно така ж сама по своїй вазі. Люби ближнього свого, як самого себе. І я подумав, що це відповідь не законнику, який його випробовував, а це відповідь або настанова навіть кожному з нас, що серед всіх-всіх-всіх речей, заповідей, ми повинні все одно йти і прагнути або мати перед собою головну, до якої будемо спрямуємо все, що у нас є. Це наше добро, це наше милосердя, це наше, це наше терпіння, це те, що в нас є доброго, спрямувати до, до цього напрямку, до цього, знаєте, взірця. І це любов до Господа, а як наслідок любов до ближнього. Коли ми це буд-, коли ми це візьмемо в себе, тоді ми будемо дивитися на те, а що таке любов? Або як відрізнити любов від інших виявів, почуттів, приємностей, радостей, які є. Яка ж це любов досконаліша? Кого вона є? Як вона проявляється? З кого брати взірець?
Ми подумаємо, а що означає, хто мій ближній? Де різниця? Де, коли з'являється ближній мій, якого я теж повинен любити? Я подивився і ще одне питання задам собі. А хто я такий, що я себе повинен любити теж? Бо любити ближнього як самого себе, значить розуміти, хто я такий і як я себе люблю, щоб, взявши приклад цієї любові, переніс на ближнього. Де я себе люблю, а де я люблю свої похоті, люблю свої слабкості, люблю свої смаки. Де ця різниця? Якщо я навіть візьму, напевно, це моя постанова, коли я візьму саме цю заповідь люб... і буду все життя шукати правильність, як вона правильна, що таке правильність від неї, і йти за нею, шукати її, удосконалювати її, ви знаєте, мені здається, я не помилюсь з кінцевою, з кінцевістю свого шляху, де, куди приведе мене ця дорога. Я знаю, куди вона приведе. До Господа, до єдності з Ним, до спів, спілкування з Ним, спів'єднання з Ним, співтворіння з Ним. В життя, яке є життям, повноцінним, насиченим, радісним, досконалим. Амінь.